Щоденник Юзефовича Шури Федорового, жителя села Теснівка, тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, десяте січня. У нашому районі два рази переходив фронт. І от коли німці перший раз відступали, а це було осінню, то всієї пашні, яка була в колгоспі, вивезти вони не вспіли, і так вона залишилась. Але совєти довго не були, і, дійшовши до Житомира, вони почали відступати назад. Тут по селі пішла страшна звістка, що, займаючи села, німці палять хати і вбивають мирне населення. У селі сталася паніка, народ почав тікати за красними, взявши що чи ні. А хати кидали на произвол судьби, і село майже опустіло перед входом німців. Ладько теж побіг, а я з матір'ю лишився дома, рискуючи життям. Та ще на нашій вулиці сусіди, три сім'ї. І от повернувся німець, але нічого, що стосувалося до розмови, не було. Він нічого не робив. Коли совєти погнали, почали повертатися люди, тікачі. А коли все стихло, люди почали носити пашню додому, бо права не було ніякого, і так її виносили всю з магазина. Я ходив теж і приніс тільки спуд гречки, а деякі люди наносили на годів два їсти. От топіро по хатах ходять голова колгоспу та сільради і трусять, шукають та забирають те зерно, що люди наносили. Вони були і в нас, але нічого не знайшли, бо ми ту гречку змололи на жорнах і з'їли, зібравши тільки дві дошки, які я взяв з конюшні, бо в цей воєнний період топить не було чим. І люди, які лишилися, які лишилися, розбирали колгоспні будинки та палили. Потім ходили шукати до нашої сусідки і відкопали три мішки рижею і два мішки гречки. Я дивуюся, навіщо їй стільки зерна, адже їх тільки двох, свекруха і вона. Але зажерливі очі бажають ще більше, хоч у неї і є пашня. Зараз про неї по селі всі балакають, що вона така. Ці дні вдень тиха погода, хоч і є мороз, але на ніч підіймається вітер, який зриває з землі сніг і несе його далі. І вночі зривається мести так, що аж страх бере, так що аж страх бере, прокинувшись серед ночі, неначе звір, який завиває у комин вітер і стукає віконницями, а місяць спокійно з-за хмари зазирає у вікно.
одинадцяте січня. Зранку мело так, як уночі, і сніг, що був по полях, вітер позносив геть. Сьогоднішній день приніс мені великих мучень і ніякої прибилі для хати. Діло в тім, що вчора Іван ходив до бувшої сушарки і там бачив два грушові кльоци, які туди привезли за німецької влади, щоб сушить рослини. Але вони осталися. І от Іван прийшов до мене, щоб піти вдвох та забрати саньми одного кльоца. Швидко поснідавши та вбрався, ми зайшли до його та взяли під санки, які йому покинув німецький обоз, що стояв у селі, і пішли. Коли ми прийшли до нього, я побачив, що воно нам не під силу, але почали складати. Довго ми з ним мучились, не могли скласти, бо ми були без рукавиць, а мороз градусів двадцять п'ять з вітром. Та нарешті знайшли в сушарці якогось ломка і, підваживши ним, ми склали е, колодку. Та як там не було складать, но вести виявилось ще хуже, бо сніг з поля позносив вітер і тягли ми по землі. Але от нам довелося перетягувати сани через канаву, і там ми помучились з півчаса. Канава була занесена пухким снігом, і полози загрузли у сніг так, що подушечки з-під санок сунули по снігу. З нелюдськими силами відтягнули сани ми з канави і потягли далі. Тягли ми далі сажалкою, яка замерзла, і вести стало легше. Але от вона почала звужуватися у рівчак, і виїхавши в нього, сани провалилися у воду. Но ми таки їх витягли, і, тягнучи понад сажалкою, вони перекинулися в неї. А додому було далеко. Нам знову уявились мучення, які ми будемо переносити, складаючи колодку, і, покинувши її, ми потягли під санки додому. Вдома я попоїв гарячого борщу, бо цілий день був голодний, і ліг віддихать, чуючи по всьому тілу втому. Але малим, хоч як утомився, на другий день втому, як вітром знесе. Но на старість, як кажуть, воно не очутиться, і людина стає безсильна. Із щоденника Юзефовича Олександра Федоровича, надрукованого в книзі про історію села Теснівка, виданої в дві тисячі одинадцятому році.